Ні, дякуємо.
Що це ви принесли?
Ні, почекайте, ви реально?
Скажіть, що це? Ну реально знімаю, що це ви принесли викладачу?
Да? Подарунок викладачу.
Це ж хабар.
Це не хабар.
А що це?
Це привітання моєму викладачу з днем, е, з Всесвітнім днем жінок.
Це з днем жінок. А ви, дівчата, теж?
Да.
Ми приєднуємося.
Ні, ну розумієте, хабар це е, швидше
Скажіть, да. Що?
Перед е, екзаменом.
е, не, не перед екзаменом і не перед всією аудиторією. Так що вам потрібно працювати не в цьому напрямку, а в тому, аби е, викладачам не платили перед сесією.
Ну, скажіть. А в якому?
Да.
Скажіть, а чи е, розраховуєте ви на те, що отримаєте лояльність викладача якусь?
Ну, розумієте, я абсолютно ні.
Ну, тобто ви хороший студент, добре вчитесь, і вам не потрібна лояльність викладачів, і саме не через це ви робите подарунок, так?
Ну. Да.
Це найкращий.
Ну, можете мою заліковку побачити.
Е...
Так що
Ясненько.
Найкращий подарунок — це увага.
мені не треба.
Скажіть, а скільки ви, ну, витратили на ці всі квіти і на це все, якщо не секрет? Я так думаю, небагато ж.
Ну, не знаю. Ну, бачите, квіти це ж не рози, не дорогі.
Ясно. Ну ясно. Ду- А там що у вас?
Скромненький подарунок.
А покажіть, що у вас. Ну, там в пакеті.
Кружка.
Покажіть хоч яка кружка.
Нічого ти маєш доставати? Ти не доставай.
Хто такі?
Ну ясно. Дуже, а як вас звати ще, скажіть, яке ви?
А на що вам?
Ну, я журналіст просто.
Да?
Серйозно.
А при...
Починаю.
З четвертої влади.
Ні, представтесь, будь ласка, і покажи своє посвідчення журналіста.
А посвідчення? То кажіть, хто ви є, покажіть студентський.
А, ну то тоді, вибачте.
А ну то тоді вибачте.
Я недовіреним людям не буду розповідати.